Павло Глазовий, «Залізний характер». Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського роду. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я до публіки й звернувся: женщини і дами, хто із вас найстарша і найтовща, буде тут між вами. А вони мовчать, мов без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: «Йди сідай, старуха». А вона попалась із єхидних штучок: «Та сиди вже там, сиди, теж мені онучок». Я до іншої звернувся благородно й чітко: «Ви, по-моєму, найтовща, йдіть сідайте, тітко». А вона стоїть, як скеля, мов заклало вуха, не поважає культури й чемності моєї. Я до третьої звернувся з іншого вже краю: «Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю?» А вона сказала строго і скривилась гірко: «Це тебе об стінку лобом стукнули, малого». Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. І з тих пір жінкам ніколи місць не уступав. І тепер мене не здвине найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер.